Так, ми можемо розібрати три напрямки, е, щоб на кожному був якийсь проєкт, щоб просто ти його описала.
Е, це розвиток громадянського суспільства на сході України. Приклад. Ем, база організацій. Ем, ми е, комунікуємо з цими, ми залучаємо ці організації до співпраці. Це також наші вже діючі партнери. Ем, ми зняли чотири ролики про самі організації, щоб їх підсилити. Ми зробили це в форматі конкурсу.
А що це за організації?
Відновлення України, Ілля, наприклад, є, ну, ми є в нашій спільноті.
Угу.
Тобто, як ми туди додаємо учасників, з якими ми співпрацюємо. А,
До, до вас, давай так, е, до вас звертається фонд, наприклад, і каже: Лера, допоможи нам.
да.
Ми хочемо допомагати, але ми не маємо ресурсу. Правильний запит, так? І ви кажете, ну ми можемо по таким напрямкам співпрацювати, чи якось по-іншому праця?
Тут трошки по-іншому. Ми працюємо від запиту. Тобто організація до того, як до нас звернутися, вона має розуміти свій запит. Не запит в форматі «а в нас нема ресурсу». А що ви хочете зробити і для чого вам це?